Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в Sinsay на новорічне оновлення товару. Дуже багато новорічного декору, різдвяного декору. І я вас трішечки ознайомлю з цінами, тут відео покажу. Перше, це коли ми заходимо в магазин, бачимо дуже великий стелаж з свічечками, підсвічниками і такими малесенькими декорчиками у вигляді ось янголяток, так, різних прикрас для столу, для готування. Мабуть, це все ж таки найтакий ходовіший товар, тому його виставили одразу поруч тут. Це ми бачимо набір свічечок маленьких, теж може бути актуально вставляти в ці підсвічники. Заварничок для чаю, такий в різних варіаціях просто. Далі для печива така штучка прикольна. Ну, здається, для печива. Я навіть не знаю, що можна нею розкатувати, робити. Я би її для фарбування, для малювання, точніше, використала б. Ну, а там, не знаю, пишіть, можливо, ви знаєте, що готувати з такою штукою можна. Далі є ось такі прикраси, ведмедик просто був неймовірний, але трохи я б сказала, що на ці прикраси кусаються ціни, як на мене особисто, бо дивіться, ось такі миші, чи це олені, це олені, ну, трохи наче дороговастенько. А на цих ведмедиків в білому і також там в зеленому, ну, то зовсім така ціна прям на них. Я б не знаю, я б подумала дуже гарно брати чи не брати. п'ятсот гривень за такого ведмедика. Ну, так, so-so, як в мене діти на англійській мові говорять. Не знаю, під питанням цей ведмедик, хоча дуже сподобався. Далі є ось такі альбоми для фотографій. Я того року, здається, їх не бачила тут, або не було ж, можливо. Прикольно, на подарунок можна брати в такій новорічній декорації. Ці кульки бачила на сайті, то вживу виявилось, вони виглядають жахливо просто, тому не раджу зовсім брати. М-м. Далі мені сподобалась така ось шкатулочка для зберігання прикрас. Можна на подарунок взяти. Я б особисто, ну, дуже рада була б такому <laughs> подарунку, так гарно вона відкривається, ось так все. І мені дуже сподобалась сама тканина, така ніжна, і все в такому зимовому стилі. Дуже гарно. Особливо, якщо якісь там прикраси ще вкласти туди всерединку, там, то дуже, дуже файний подарунок, як на мене. Переходимо з вами далі. Мені ось така сподобалась підставочка, я ще думаю, брати, не брати, але, мабуть, все ж таки треба буде брати, поставити на кухні гарно, десь собі так на поличку. Мінімалістична і доволі гарно виглядає. Тут, до речі, ви бачите ще багато коробочок для прикрас. І тут мені втрапив в око ось такий ще фотоальбом. Ну, прям вау, можливо, дитячий можна зробити, да, ось там з наліпками, з усім. Треба подумати, ще повернуся, порозглядаю його уважніше. Далі ми переходимо до текстильного відділу, дуже багато ковдр різних та пледиків. І ось я для себе цей пледик вже обрала.
Тому я його дістаю. Так, це з Мікі Маусами для Меланії. Я в кінці покажу, як він буде на ліжечку виглядати. Це вже не секрет буде, що я його придбала, тому ось так. І є великі такі ковдри на ліжко, на диван на великі, тому я ще думаю, можливо, на наше ліжко щось би теж підійшло, і було б так гарно, атмосферненько вдома прикрасити. Ну, але знов-таки, бачите, різні, різні варіації. Мені прям, щоб якась ковдра величезна, гарна так сподобалась, ну, не було цього разу. Я б швидше ковдру брала в юску, там більше таких варіантів. А тут ось таке дитяче в Sinsay, як на мене, більше з цими ковдрами. Також о, постільна білизна є. І я тут одну теж придивилася, подумаю, ще запитаю в Меланії, чи подобається їй, тоді можна буде взяти для неї. Або ось така з Грінчем цікава, або з оленятками мені ще сподобалося також, ось дивіться, гарна яка. І така, ага, там немає, здається, так, там немає простирадла в тій постільній білизні, є наволочка, є підковдра, а простирадла немає. Ну і все, показую вам ось цей пледик, який я взяла, бачите, він дуже-дуже гарний. Колір не такий, насправді, як на відео, він більш приємний до ока, бо тут дуже-дуже яскравий вийшов. До речі, зверніть увагу, постільна білизна в Мелані теж Sinsay, але був набір повністю з простирадлом, під ковдрою і наволочкою. Тому дуже-дуже гарний такий комплектик. Він у нас уже приблизно рік, і з ним нічого не трапилось за цей час, тому постільну білизну Sinsay раджу однозначно. Ну, дивіться, як це виглядає на ліжечку. Майте на увазі, що розмір прям, ну, такий тик впритик, знаєте, як то кажуть, метр шістдесят, так метр шістдесят, не на сантиметр більше. Дуже такі, ми зазвичай застеляємо більшими, ну, все одно вийшло дуже гарно, дуже атмосферно. І ще сюди декілька подушок хочу додати з тих, що там були в Sinsay. Подушка цукерка, подушка бантик, тому ось будемо додавати. А це паняночка знімала на свій телефончик, як я її називаю, блогериня. Юна в нас.